Є інша історія, також на Закарпатті відбулася от кричуща історія, також маю про неї сказати. В газеті, ну, в ЗМІ оприлюднюють інформацію. Лікарі швидкої врятували 17-річну дівчинку, якій там 16-річну, 17, не пам'ятаю, у якої двічі зупиняється серце, її привозять в лікарню, коротше, і от героїчні лікарі її рятують. Все прекрасно, тільки забули сказати, чого вона потрапила в цю лікарню. А в лікарню вона потрапила після того, як її отруїли і згвалтували. І після того викинули як непритомну просто на вулицю як сміття. Розумієте? Просто як шмат сміття викинули. І після того лише ну, викликали швидку, тобто вона в стані інтоксикації, але справу про порушить знову ж таки стаття 153, бо треба ж відмазати цих гвалтівників. Там, до речі, були дівчатка 12-річні на тій вечірці, скажімо так, да.
Вечірці, умовно, да, гулянні. Угу.
Вона потрапляє до лікарні не тільки в інтоксикацію, а ще з характерними травмами. Розумієте, в чому справа?
Так, звичайно.
Це все фіксується. І мені просто цікаво, закарпатські прокурори геть тупі, і орган, який здійснює досудове розслідування, вони не розрізняють, да?
Або свідомо відморожені.
Чим, ні, або, звичайно, простимульовані, да? Тобто, для того, щоб там щось відводити. Ну і далі що? Далі починаються хто бігати місцеві дільничі, да? Починають бігати місцеві слідчі, да? І пропонувати гроші. Бо ця дівчинка походить з багатодітної родини, перебуває під опікою бабусі. Які шанси, що дівчинка з багатодітної родини, яка перебуває під опікою бабусі, зможе захистити свої права в кримінальному процесі на Закарпатті, знову ж таки?